Цієї ночі у Тернополі траплялись випадки травмування людей та пошкодження авто, але вони поодинокі. Народна самооборона переконала практично усіх радикалів та інших людей зняти маски, шоломи та залишити кийки.
Виловлено декілька п'яних водіїв, фактично відлагоджена система пішого патрулювання, мобільного патрулювання через автомайдан і робота груп швидкого реагування.
Вночі Тернопіль охороняли більше, ніж треба. На окремих дільницях кількість народних самооборонців була в п'ять разів більшою за потребу, тому тепер для них складають графік чергувань.
Не треба всіх на один день, ми розподіляємо по чергуванню, по дислокації, по маршрутам патрулювання і таке інше.
А можливих провокаторів попереджають, що народна самооборона має про них інформацію і знає їхні прізвища та імена. Тому якщо хтось захоче в місті нашкодити, доведеться відповідати.
Якщо сьогодні вночі ми з вами зустрінемося, то до завтра до ранку, я думаю, що ви переглянете дуже серйозно своє ставлення до життя.
Леонід Бицюра також розповів, що тернопільським правоохоронцям дали час, щоб вийти на рівні з громадою на чергування і так продемонструвати, що вони з народом. Інших бажаючих вийти на патрулювання закликають долучатися до народної самооборони, записують добровольців в Українському домі «Перемога». Сьогодні планують повністю сформувати оборону міста і завтра перейти до створення осередків по області.